Кожен третій українець, що виїхав за кордон через війну, хоче повернутися додому після настання миру. Решта розглядає ймовірність повернення у перспективі. Такі дані озвучив міністр національної єдності Олексій Чернишов. За його словами, повоєнне відновлення і відбудова країни будуть додатковим стимулом для повернення. Окрім безпеки, для українців залишається важливим питання освіти і добробуту. Водночас, за даними дослідження Центру економічної стратегії, близько третини українців, що втекли від війни, уже не планують повертатися. Нагадаю, зараз за кордоном понад шість мільйонів українців, з них майже п'ять мільйонів отримали тимчасовий захист у країнах Європи.
Українці будуть дивитися як на безпековий компонент, так і компонент економічного розвитку, роботи, освіти, заробітної плати. Всі ці речі, які турбують українців і які ми маємо займатися на рівні держави, на рівні уряду і просувати це вперед.